Вітаю вас, малята! От і наступила зима, засніжила все навкруги. Малята, а які пташки не бояться зими? Птахи, які не лишають своїх домівок і можуть себе взимку прогодувати, називають зимуючими птахами. А яких саме пташок ми можемо побачити взимку? Горобчиків. Ці невеличкі пташки літають зазвичай зграями, шукаючи залишки насіння і ягід. Не бояться холодів голуби. Як і горобчики, живуть великими зграями. А це синичка, дуже галаслива пташка. У пошуках їжі ці пташки бігають по гілках навіть головою донизу. А ця невеличка гарна пташка називається сойка. Селяться в садках та лісових хащах, полюбляють насіння, зерна та залишки фруктів. Пташка з червоним капелюшком на голові – це дятел. Дятли мешкають у лісах та парках поближче до людей. Взимку їдять насіння, шишки, горіхи. Від холодів ховаються у дупло, яке видовбують у стовбурі дерева. Снігур – це невеличка пташка, яка має яскраву червону грудку. Снігурі до нас прилітають на зимівлю із далекої холодної півночі. У люті морози снігурі сидять нерухомо, оживають тільки щоб поїсти, а полюбляють вони їсти ягоди горобини, клена, шукають рештки плодів і насіння. Селяться зазвичай снігурі у лісових хащах або біля полів. Взимку, коли сніг вкриває землю і пташкам трудно знайти насіння, снігурі селяться поближче до людини. Сова – це великий лісовий птах. Сови хижаки, які полюють на дрібних гризунів, можуть поласувати дрібною рибкою. Зиму проводять у своїх утеплених дуплах. Щиглик – пташка трохи завбільше горобця. Навколо дзьобика і очей має яскраву червону пляму. Побачити щиглика можна у великих садах та гаях.
Зимові кочівлі щигликів цілком залежать від врожаю насіння та зерен. Їжа для щигликів – це зерна, насіння і рештки ягід. Омелюхи. Як і снігурі, на зимівлю до нас прилітають невеличкі пташки з яскравим оперенням і сірим чубчиком на голові. Омелюхи селяться в лісах, великими зграями перелітають з місця на місце у пошуках ягід та плодів. Дуже полюбляють ягоди калини і омелю. Мають величезний апетит. Поки не з'їдять усі ягоди, зграя з куща не відлітає. Не боїться холодів чорний ворон, сіра ворона та сорока. Ворона – це велика і поважна пташка. Як горобців і голубів, їх можна побачити і в селах, і в містах. Птахи літають великими галасливими зграями. Ці птахи мають великий і міцний дзьоб, яким вони можуть розбити каштани, жолуді і горіхи. Ворона у харчуванні неперебірлива, може вживати майже усі залишки їжі, які залишає людина. Ворона дуже допитлива. Вчені кажуть, що це дуже розумний птах, у якого чудова пам'ять. Птахи з однієї зграї розуміють один одного за рухом дзьоба. Сороки та ворони обожнюють ігри та розваги, а ще мають здібності відтворювати різні звуки та імітувати голоса інших птахів та тварин. Отже, малята, взимку, коли немає комах, жуків, лічинок, птахи харчуються зазвичай зернами, насіннями трав, ягодами, рештками фруктів, насінням соняшника, гарбуза, кукурузи тощо. До речі, синички полюбляють свіже сало. Коли сніг вкриває землю і знайти насіння та залишки ягід стає трудним, люди підгодовують птахів. Але слід пам'ятати, що свіжий хліб, здобу та пшоно давати птахам не можна. Не можна сипати солоні горішки, солоне насіння соняшника, печиво, солоне сало, чипси, тобто все, що має багато солі, це шкідливо для травлення пташок.
Ну, а на сьогодні у мене все. Я, розумничка Сава, з вами прощаюсь. Дякую за увагу. До побачення, малята!